Здобутками похвалитися та планами на майбутнє півріччя поділитися. В області відбулася перша колегія Міндоходів. Попри те, що від початку року показники втішні, друге півріччя, каже начальник управління Міндоходів в області Віктор Рахміль, оптимізму не вселяє. При середньому надходженні ПДВ у 45 мільйонів планка на серпень коливається в межах 69. Розмови про те, що податкова штрафами набирає бюджет, Рахміль називає абсурдними. І додає, тут спрацьовує виключно свідомість суспільства. Тож її зараз потрібно налаштовувати на легалізацію заробітної плати, яка на Прикарпатті кульгає.
Сьогодні заробітна чи пенсія пенсіонера, а це основний дохід, відрахування від заробітної плати, напряму залежить від того, як наш бізнес платить заробітну плату легально чи нелегально. Тому, кажу, це проблема всього суспільства. Там є і законодавчі прогалини, але працювати є над чим.
Кілька слів про роботу митної служби спеціально для журналістів розповів новопризначений начальник Валентин Семенов. Каже, у зв'язку із реорганізацією митниці та податкової вийшли на якісно новий рівень роботи. Зокрема, що стосується наповнення дохідної частини бюджету. Щодня до державної казни надходить 3,5 мільйони гривень. Активно борються із контрабандою. За перше півріччя порушено 127 таких справ на суму 3 мільйони 340 тисяч гривень. Основними предметами порушення митних правил були товари широкого спектру. Це і транспортні засоби, лісоматеріали, шкірсировина, товари легкої промисловості. Щодо організації митного контролю, тут практично все автоматизовано.
Використовуючи автоматизовану систему управління ризиками, митниці вдалося в декілька разів зменшити кількість митних оглядів товару, що приходить для митного оформлення на територію діяльності митниці. Так, на сьогодні оглядається всього 0,5% експортних вантажів і 8% імпортних вантажів. При таких тенденціях середній час митного оформлення однієї декларації на експорт складає 30 хвилин, на імпорт 1 годину 10 хвилин.
Щоправда, відзначив Віктор Рахміль, недоліки є всюди, починаючи від управління аудиту до адмінгосподарської служби. Тому, аби виконати бюджет і за друге півріччя, потрібно закумулювати усі зусилля. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини 402.